Вітаю в ефірі Т Р К Львів, команда «Спорт Панорами» підсумовує тиждень, що минає. Сьогодні ви побачите. Бокс. Львівські школярі підкорили Європу. Водне поло. «Динамо» залишило кубок у Севастополі. Регбі. «Сокіл» бореться за медалі у сімці. Українські боксери продовжують встановлювати рекорди. Цього разу потішили наші школярі. В Ірландії, місті Дубліні, на чемпіонаті Європи збірна України здобула аж шістнадцять нагород, серед яких шість медалей найвищого гатунку, п'ять срібних та п'ять бронзових. До медального арсеналу долучились і вихованці львівського боксу. Додому вони привезли три нагороди. сто шістдесят юнаків з дев'ятнадцяти країн Європи змагались за золото континентальної першості, серед яких була представлена і збірна команда України. До складу нашої команди війшли і троє боксерів Львівщини – Кравець Олександр, Казак Ілля та Гриців Олександр. Усі троє повернулися додому з нагородами. Кравець Олександр тренується у Стрию, виступає у категорії сорок вісім кілограмів. На чемпіонаті Європи виборов бронзову нагороду.
Я пробив три боя, то то перший бій з шотландцем. Ну, шотландець був такий, чуть-чуть високий, чуть вищий від мене, ну, незручний такий. Підходив до нього у ближній бій, ну і там старався його атакувати. Другий бій з німцем в третьому раунді виграв. Ну, то в першому раунді дав нокдаун, у другому і в третьому вже закінчилося. І третій бій з ірландцем, ну, він такий дуже, дуже високий був, тяжко було з ним підходити, перший раунд кидався трошки. Ну і потім мені тренера підказали, що треба видергувати і тоді зустрічати. Я так зробив. Ну, не віддали перемогу.
Тренер Олександра Петро Яцик задоволений вихованцем, однак каже, при справедливому суддівстві могли мати і нагороди вищої проби.
Медаль вже добре, але так як він підійшов в хорошій формі, перший поєдинок виграв шотландця, другий за явною перевагою виграв німця. І по силах ми, ми думали, ну, що буде і, як мінімум срібна медаль. Але, як виявилося, третій раунд Саша виграв у ірландця, ну, під явну перевагу. Але ніхто не, не зупинив, і руку підняли чомусь ірландцю.
Ще одну бронзу на чемпіонаті Європи до Стрия привіз Ілля Казак. Боксер здобув медаль у категорії сімдесят шість кілограмів. Загалом залишився задоволеним тим результатом та якістю боксу, яку вдалося показати.
Я задоволений, оскільки вже отримав медаль а, на чемпіонаті Європи. Це вже велике досягнення, можна сказати.
Ще, ще для такого міста у нас два, два бронзових призера на чемпіонаті Європи. Це, можна сказати, велике досягнення. Ще, ну, чим, можна сказати, чемпіонат важкий був, бо в моїй вазі було багато против... о, е, опитних противників, з якими провів декілька важких боїв.
Тренер спортсмена Юрій Кулик каже, у хлопця є хороша перспектива росту і нагорода на чемпіонаті буде мати логічне своє продовження.
Саме основне, що от добре, що гарно виступив, що бій був хороший. Е, значить, після цього старший тренер дзвонив Малаванюк. Е, е, Олег Никодимович подзвонив, сказав, каже, що от, е, що бій, що він каже, як боксер е, родився е, в той день, каже, настільки він гарно провів бій. Ну, тобто показав краще, чим він був на тренуваннях.
Ще один представник Львівщини Олександр Гриців виступав у престижній ваговій категорії плюс сімдесят шість кілограмів. Спортсмен дуже вдало провів свої поєдинки і здобув золоту нагороду чемпіонату. У фіналі протистояв нашому боксеру спортсмен з Росії, його вага була більша ста кілограмів.
Росіянин був важкий, щось сто двадцять чи там сто десять, не пам'ятаю. Ну, чуть вищий. Ліз на мене, штовхав масою, ну, намагався задавити мене. Ну, мені я відтягував його, там бив, ну так, важко було.
Тренер Олександра Грицева Віталій Сосновський зізнається, сподівалися на такий результат. Підготовка була насиченою і тривала більше ніж півроку.
Результат найголовніший в тому е, сезоні, можна сказати, взагалі всій боксерській кар'єрі, тому що це був най, е, такий серйозніший іспит. Е, тому результатом задоволений. Підійшли в досить хорошій формі, готувалися десь на протязі е, семи-восьми навіть місяців до цих змагань. Е, тому пройшли в складі збірної команди України <clears throat> три навчально-тренувальних збори. Е, підготовка належним чином вся відбулася. Так, дякувати Богу, що без хворіб, без травм, без різних таких е, якихось ексцесів.
Федерації боксу Львівщини та міста Львова відзначили успіхи львівських боксерів на чемпіонаті Європи грошовими преміями. Керівники добре розуміють, на даному етапі підтримувати хлопців треба, щоб було бажання і надалі рости та наполегливо тренуватися. Збірна готується на Львівщині. На навчально-тренувальній базі у Тисовці тривають збори молодіжної збірної команди України з боксу. Хлопці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження готуються до чемпіонату світу, який відбудеться у Києві з п'ятого по шістнадцяте вересня. У тренувальних зборах беруть участь сорок спортсменів, які виступатимуть у тринадцяти вагових категоріях. Серед них і вихованці львівського боксу Роберт Мартон, Сергій Гучок, Дмитро Глушко та Ярослав Дацько. У відмінних умовах готують збірну головний тренер Валерій Хлистов, тренери Олександр Іщенко, Сергій Лапін та львів'янин Гулей Купріян. Підготовка до чемпіонату світу у Тисовці триватиме до п'ятнадцятого серпня. Останній збір хлопці проведуть у Києві.
Далі сторінка водного поло. Як ми повідомляли у минулій програмі, вотерполісти львівського «Динамо», пройшовши успішно груповий турнір, вийшли до півфіналу Кубка України, де зустрілися з принциповим суперником маріупольським «Іллічівцем».
Згідно з регламентом змагань, сім команд були розділені на дві групи. Діючі чемпіони України та володарі Кубка львівські динамівці потрапили до групи А, де їхніми суперниками були дві харківські команди – Х П І та «Слобожанець». Міліціонери прогнозовано вийшли до півфіналу з першого місця. Півфінальний поєдинок за Кубок України між львівським «Динамо» та маріупольським «Іллічівцем» вболівальники та журналісти назвали малим фіналом, адже переможець цієї пари буде головним фаворитом за Кубок України. Маріупольський «Іллічівець» у своїй групі несподівано поступився господарям басейну Севастополю. Відтак матч, як і очікувалося, став окрасою змагань. Перший період пройшов досить напружено. Гравці обох команд, хоча і знають сильні та слабкі сторони один одного, проте йшли в атаку, не забуваючи про захист власних воріт. Відтак глядачі побачили лише один гол у виконанні словацького легіонера «Динамо» Мартіна Мравека. Далі гра була гострішою, проте якщо Іллічів рятували стійки та поперечки, то львів'ян молодий голкіпер Олег Раврик, який з кожним матчем грав щораз то впевненіше. Другий період пройшов не менш напружено. Вже у його дебюті Мартін Мравек у фірмовому стилі в один дотик ледь не переправив круглого ворота. Захопившись грою попереду, динамівці пропустили контратаку. Щоправда, через дві хвилини новачок «Динамо» чех Мартін Фамера вдруге у матчі виводить львів'ян вперед.
Вода тепла, сонце, і здається, що зараз буде так піде. Але розслабилися і дістали. Ще раз переконуюся, що розслаблятися до останньої хвилини не можна.
Третій період розпочався для львів'ян доволі оптимістично. Після багатоходівки капітан «Динамо» Дмитро Лавришинець закріплює перевагу міліціонерів. Минає хвилина, і динамівці збільшують відрив від суперників. Дмитро Алєксєєв продемонстрував свої швидкісні якості, увійшов у вільну зону і потужно розстріляв голкіпера Іллічівця. Впіймавши кураж та отримавши впевненість, ватерполісти «Динамо» забивають ще. Це Олексій Шведов робить рахунок п'ять один на користь нашої команди. Однак замість того, щоб довести третій період до логічної перемоги, динамівці збавили оберти, за що поплатилися, пропустивши три голи від іллічів.
Ну, это надо ребятам спасибо сказать нашим. Они, как говорится, не э, потерялись, не опустили руки, а продолжали играть и, в принципе, сделали такую игру интересную.
Четвертий та вирішальний період динамівці розпочали з мінімальної переваги в один м'яч. Але вже на третій хвилині маріупольці відновили паритет. Трішки заспокоїв прихильників львівського клубу Дмитро Лавришинець, який потужним ударом з дальньої дистанції виводить черговий раз «Динамо» вперед.
Проте маріупольці не здаються і вже у наступній атаці зрівнюють рахунок шість шість. І вже за хвилину у повітрі запахло смаженим, іллічі заробляють та реалізовують пенальті. Хто б міг подумати, львів'яни, ведучи у рахунку п'ять один, втрачають перевагу і поступаються шість сім. До завершення основного часу залишалося дві хвилини. Але знову слово бере капітан Дмитро Лавревшинець, який з дальньої дистанції черговий раз у матчі не залишає жодних шансів кіперу Іллічівця.
Трошки рано повірили в свою перемогу. Якщо так вже, вже казати і чесно, десь і я зробив таку невелику так, е, помилку, тому що десь повірив в гравців і вирішив дати при таку вже при рахунку п'ять один, я вирішив дати багатьом гравцям е, відпочити. От, і тут десь моя помилка. Треба було залишати все ж таки до кінця максимально досвідчений склад і догравати. Я, я з- з- замінив трьох гравців, трьох залишив, а трьох дав більш молодих. І тут ми перший отримали, як то кажуть, удар в свої ворота. І от, десь з цього, з цього моменту десь команда трошки сіла.
Інтрига у матчі мала завершитися в останні п'ять секунд, коли Віктор Момот вивів «Динамо» вперед. Львів'яни почали святкувати, адже, здавалося, ніхто і ніщо не перешкодить команді Ігоря Зінкевича та Вадима Скуратова вийти до фіналу Кубка України. Але сталося щось неймовірне. За дві секунди до завершення гри кидок відчаю гравця Маріуполя і найдосвідченіший гравець «Динамо» Дмитро Лавревшинець у п'ятиметровій зоні, захищаючи обличчя, підняв дві руки. А такий прийом у водному полі заборонений. Відтак арбітри призначили пенальті, яке успішно реалізували суперники. Основний час між чемпіоном та віце-чемпіоном завершився у нічию вісім вісім.
М'яч летів в лице, трохи рефлекс, але я був поза зоною п'яти метрів, це було просте вилучення, але не пенальті.
А я уже, и вообще все уже думали, что уже закончилась игра, и э, две секунды оставалось, но это, да, бывает так в спорте, что уже все думали, что закончилось, а на самом деле еще было два дополнительных периода вследствие, в общем-то, ошибки, которые Лавришин опытный игрок, но играет, но он и сам не ожидал, наверное, от себя такого. <laughs> Поэтому, ну, это такой спортивный казус, можно сказать, да.
Кожна людина – це жива людина, молодий, досвідчений, але є в таке в спорті, наприклад, що десь молодий зробить таку помилку, ти ще просто йому поясниш. Ну, досвідченому гравцю вже навіть нічого ти і не поясниш, але настільки був. Як для мене, трошки він не, не чекав цього кидка, і це, це перше, це його помилка, тому що треба було чекати, особливо дві секунди, це ясно сто відсотків, що буде кидок по воротам. І він, він просто не був готовий. Він вже в останню секунду бачить, що м'яч в нього летить, він просто, як в футболі, інстинктивно прикрив обличчя а двома, двома руками, а це по, по правилам одного полу, це автоматично е, штрафний кидок.
Як і годиться виправляти ситуацію, взявся винуватець останніх секунд Дмитро Лавришинець, який, забивши дев'ятий гол у ворота Іллічів, записав на свій рахунок хет-трик. Врахувавши попередні помилки у матчі, львів'яни завдяки Мартіну Мравику закріплюють свою перевагу десять вісім. І хоча на останніх секундах завдяки пенальті маріупольці скоротили рахунок, це не завадило «Динамо» у драматичному поєдинку вийти до фіналу Кубка України.
Я поздравляю динамовцев Львова с победой. В общем-то, да, игра получилась настоящая кубковая игра, которая, на мой взгляд, достойна финала. В принципе, равные соперники. Но, на мой взгляд, сегодня просто, ну, как мне кажется, больше удача была на стороне львовян. Но еще раз повторю, любая из команд была достойна сегодня выиграть.
Здобувши у драматичному поєдинку перемогу над маріупольським Іллічівцем, львівські динамівці у вирішальному матчі за Кубок України зустрілися з господарями басейну Севастополем. Як і прогнозували фахівці, на наших ватерполістів чекала несподіванка у вигляді не зовсім об'єктивних арбітрів, які і стали співавторами перемоги моряків. Більше знає Богдан Тимовчак.
А так все добре починалося. Після першого періоду львівські динамівці продемонстрували свою силу господарям басейну. І хоча моряки забили першими, голи Мамєтєва, Момота та Фамери дозволяли з впевненістю дивитися на трофей. У другому періоді глядачі, що зібралися на Севастопольському басейні, побачили аж вісім забитих голів. По чотири м'ячі влетіли в обидві сторони. Такий рахунок, звичайно, що влаштовував динамівців, у складі яких відзначилися двічі Мартін Мравек, а також Лавришинець та Фамера.
Дуже тяжко було грати, тому що вода гаряча, сонце пече, хлопці змучились. Ну, приходилося. В нас вже така погана традиція, що ми перший, другий період якби входимо в ігру, а вже пізніше, там третій, четвертий, вже хлопці йдуть на такому моторі.
Перед третім періодом «Динамо» зберігало перевагу у два м'ячі. Такий рахунок об'єктивно відображав події на воді. Однак, як показала гра, львів'яни двічі стали на одні й ті самі граблі. І це у двох поспіль матчах. Підопічні Зінкевича та Скуратова за підсумком третьої восьмихвилинки дозволили морякам скоротити рахунок до мінімуму. Голи у складі нашої команди провів гравець національної збірної України Дмитро Алєксєєв, а також Олексій Шведов та Мартін Фамера.
Натомість севастопольці аж чотири рази залишили автографи у воротах Олега Раврика.
Ви бачили, ми, ми боролися до кінця, до останньої секунди, можна сказати. У нас ну, трошки зіграла роль те, що наших легіонерів вже не було в четвертому періоді.
Попереду на нашу команду чекало ще одне випробування. Мова йде про суддів, які у цій грі доклали чимало зусиль для перемоги господарів. Розуміючи, що попереду четвертий і вирішальний період, а перевага динамівців нехай і мінімальна, але зберігається, арбітри почали грати у свою гру. Спершу вилучили капітана «Динамо» Дмитра Лавришинця, а далі міліціонери залишилися ще без двох ключових гравців – чеського легіонера Мартіна Фамери та Віктора Момота. Щоправда, черга останнього прийде трішки пізніше.
Сідають на лавку за три помилки чотири основних гравця. Ну, в мене десь це визиває сумніви. От, тому що не може з однієї сторони чотири гравця сидіти на лавці за три персональні помилки, а з другої сторони жодного гравця. От, десь я вже побачив таку, ну, суттєву таку симпатію до господарів змагань. Десь це і посприяло.
Грати на рівних при такому упередженому суддівстві нашій команді було нелегко. Господарі басейну зрівняли рахунок десять десять, але Мартін Моравек черговий раз виводить львівську команду вперед. Скориставшись відсутністю лідерів «Динамо», моряки роблять подвиг одинадцять одинадцять і гра переходить у додатковий час. Незважаючи на кадрове послаблення, ватерполісти «Динамо» атакують і намагаються грати першим номером. Проте на завершальній стадії атаки їм відверто не щастить. Натомість господарі скористалися третім вилученням «Динамо» і чисельною перевагою миттєво. Таким чином рахунок у зустрічі став дванадцять одинадцять на користь Севастополя. До честі наших ватерполістів вони не опустили рук, а навпаки самовіддано атакували, за що і були винагороджені. Після багатоходівки Сергій Грішин зрівнює рахунок у матчі дванадцять дванадцять, і це після матчеві пенальті, в яких, нагадаємо, львів'янам не могли допомогти троє ключових виконавців. А зважаючи на те, що у воротах стояв молодий, а відтак недосвідчений Олег Раврик, шансів на успіх було більше у Севастополя. Те, що психологічна перевага на боці моряків, відверто кажучи, відчувалося.
Я не можу до жодного гравця зараз сказати їм претензії, бо це дійсно лотерея. От, і я їх тільки розумію, як сам гравець, і яке навантаження і вони мали, яке навантаження вони мали під час удару. І навіть це не ударні гравці, і ми не могли ударних поставити, тому що ті, хто повинні забивати, вони вже, вже були виключені з гри.
Перші три удари гравців обидвох команд виконали бездоганно.
Далі не щастить львів'янам. Досвідчений Шведов влучає у стійку. На щастя, взаємністю відповідають і моряки. Поперечка дарує надію на успіх. Але далі було щось неймовірне. Досвідчений словацький легіонер «Динамо» Мартін Мравек пробив пенальті ось так.
Má dobrú Karašu ekipu, majú experience, majú skúsenosti, znajú vyhrať, bolo málo ťažko a potom sa
Так погано я ще ніколи не пробивав. Мені соромно, бо за двадцять років кар'єри в мене такого ще не було. Далі господарі забивають, а львів'яни ні. Кубок України залишається у Севастополі, щоправда, у нього є львівське коріння.
В нашій команді також, також грають і е, гравці самі зі Львова, там їх двоє, і ми дуже добре відносимося, але так вже сталася доля, що я треную команду Севастополя, вони грають за мене. І мені все рівно дуже приємно, ми приїжджаємо, ми дружимо, але під час гри ми, звичайно, суперники.
Ну і то вже фортуна, пенальті. Але я ну, дуже задоволений, бо ну, багато нових молодих хлопців дуже прогресують зараз. Ми надіємося, що ми будемо далі перемагати. Це для нас великий крок вперед. Не буває перемог без поразок.
Отож, Кубок України цього разу залишився у Севастополі. Якщо до помилок та упередженості з боку суддів у нашій країні не звикати, то до проведення та рівня змагань питань дуже багато. Ні для кого не таємниця, що водне поло в Україні знаходиться у занепаді. Востаннє наша збірна виступала на Олімпійських іграх у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З цього часу ми йдемо лише донизу як в спортивному плані, так і матеріальному. Звичайно, проблем дуже багато, починаючи від відсутності басейнів до м'ячів, екіпірування, системної роботи з дітьми та юнаками. Яскраве тому підтвердження проведення Кубка України у напіврозваленому басейні, де вода не охолоджується, матчі проводять в обід. Більше того, урочистого відкриття турніру не було, державний стяг не піднімався, гімн країни не звучав. А нагороди – це відверте знущання над учасниками. Переможець отримав дешевий кубок та грамоту, а фіналіст – нічого. Це просто ганьба, сором. Для прикладу, шановні керівники, згадайте та порівняйте, на якому рівні відбувся Кубок України рік тому у Львові. У водному поло життєво необхідні революційні зміни, бо перспективна і талановита молодь є, але з таким відношенням вона аж ніяк не буде рости та прогресувати. Цими днями регбісти львівського «Сокола» проводять поєдинки у Харкові в межах другого туру чемпіонату України з регбі сім. Напередодні виїзду зі Львова з тренером та гравцями спілкувався наш кореспондент Василь Тріска.
Майже місячну паузу у чемпіонаті регбісти «Сокола» заповнили кількома турнірами та плідними зборами на Волині. Наставник львів'ян Юрій Грабовський задоволений шацьким етапом підготовки своєї команди, де основна увага була приділена фізичним навантаженням.
Провели ми їх досить, так сказати, плідно, працювали в основному над фізично, фізичною підготовкою, тому що там все-таки сосна, пісок, вода, і це якраз дає можливість підготувати команду настільки, що можна не займатися вже фізикою і дограти цей сезон спокійно, тільки працюючи над технікою і тактикою.
У тренувальному зборі взяли участь в основному юні та молоді регбісти, оскільки ветерани команди зайняті у роботі і просто фізично не в змозі виїжджати зі Львова на тривалий термін.
В Шацькому наші збори проводились у селищі Гряді. Там у нас була база, на якій ми тренувалися. Я думаю, тренери робили основний акцент на нашу витривалість, що ми мали, що ми могли спокійно і довго витривало бігати на полі. Крім того, ми виконували дуже багато вправ, щоб її покращити, тому що там вправи у воді і бігали дуже багато кросів. Загалом регбі я займаюся десь близько півтора роки, а до, сок... до команди «Сокола» тільки прийшов зимою. Ну, в команді я ще так не відчуваю себе новачком, але команда дружня, мене сприймає так більш-менш. Старається, щоб я відчув себе в сім'ї.
Серед молодих вихованців «Сокола» вагому нішу в команді зайняли брати Серафини, адже регбі займається аж троє синів Миколи Серафина.
Спочатку був розстроєний, коли в школу прийшов тренер і записував дітей ще в дитячому віці для гри в регбі. Боявся цього виду спорту, знав, що тяжкий, складний вид спорту. А зараз, мені так здається, що не знаю, який би інший спорт міг замінити, тому що хлопці стали не лише сильними фізично, не лише мужніми, а вони стали, як то правильно сказати, чоловічими такими вже в юнацькому віці, але стали вже дуже дорослими, тому що це є силова гра, це є сильна гра, це є дуже вольова гра і командна разом з тим. І вона виховує в дітей такий командний дух, дух вміння підтримати товариша, вміння підставити плече, а не підніжку, захистити один одного. Ну і троє хлопців у мене з одної, як кажуть, хати, всі займаються регбі. Пішов спочатку старший Юрко, потім за собою вже потягнув середнього, записав на цей вид спорту, і молодший. Крім того, долучилися також друзі, товариші їхні, однокласники.
Самі ж регбісти Серафини прагнуть закріпитися у складі львівського «Сокола» та в майбутньому пробитися до складу національної збірної України.
Займаюся вже більше п'яти років і займався Віктора Юхимовича. Це я починав у нього все. І зараз займаюся наразі Юрія Франковича, Євгена Михайловича. Поїхати на змагання, вибороти якісь медалі, зайняти якесь місце призове – це головне.
Мені той спорт саме найбільше сподобався. Я дуже багатьма видами спорту займався, але це якось мені більше якби був би до душі. Ну, і ну, я як старший почав займатися Ну, саме перший, потім вже затягнув серед дужчого і молодшого брата.
Що ж до виступів у чемпіонаті України з регбі сім, то Юрій Грабовський конкретних завдань у цій дисципліні не ставить, оскільки пріоритетним вважає регбі п'ятнадцять, у якому Львів має давні славні традиції.
Ну, у нас так невдало почався цей старт, перший тур, ми зайняли п'яте місце. Я думаю, що ми зараз поправимо свою ситуацію, в крайньому випадку у Львові це точно. Знову є проблема з людьми, які не можуть виїжджати під час робочого тижня. Так що якраз пробуємо ту молодь, яку ми якраз і тренували в Шацьку.
Таким видався спортивний тиждень на Львівщині. Як завжди, спортпанораму ви зможете переглянути, завітавши на наш ютуб канал Т Р К Львів Спорт. Адресу бачите на екрані. Я вам дякую за увагу і на все добре.